Доброго дня, діти! Як ви себе сьогодні почуваєте? Чи ні в кого не болить животик? Чи ніхто не застудився? А температура у всіх нормальна? Гадаю, ви всі здорові, а ті, хто трошечки прихворів, за допомогою цього заняття дізнаються, як дбати і зміцнювати своє здоров'я. А що ж таке здоров'я? Це стан організму, при якому нормально працюють усі органи людини. Першим правилом здоров'я є дотримання режиму дня. Режим дня – це чіткий розпорядок доби, під час якого людина дотримується режиму спання та неспання, а також різних видів діяльності. Друге правило нашого здоров'я – це загартування. Пригадайте, що таке загартування? Загартування – це допомога сонця, повітря, води та спорту, щоб зміцнити наше здоров'я. А які ж це процедури? По-перше, це повітряні ванни, обтирання вологим рушником, зарядка, масаж, приймання контрастного або холодного душу. Третє правило – це гігієна. Однією із складових здоров'я є гігієнічні процедури, тобто тримання свого тіла у чистоті. А тепер пропоную пограти в гру, для чого це потрібно. Наприклад, гребінець потрібен для розчісування волосся. А для чого потрібна зубна щітка? Постав на паузу та подумай. Для чого потрібна губка і мило? А для чого потрібен шампунь? Чому ми користуємось хустинкою? Що потрібно робити з брудними руками? Якщо подивитися на них крізь мікроскоп, що ми там побачимо? Звичайно, ми побачимо безліч мікробів, які необхідно просто змити водою та милом. Але бактерії є і корисні, які живуть у кефірі та йогурті і допомагають шлунку. А шкідливі мікроби можна зустріти будь-де, навіть на екрані мобільного телефону. А як ми з вами долаємо шкідливі мікроби?
Четверте правило здоров'я – це правильне харчування. Вживати поживне і тільки корисне. Не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятайте про вітаміни. І останнє правило – це звички. Дітки, а як ви розумієте, що таке звички? Звички – це такі дії, які ми робимо доволі часто або навіть постійно. У кожної людини є свої звички. Вони бувають різні, бувають гарні, наприклад, займатися спортом, бувають і погано, довго сидіти перед телевізором. А які ж звички зберігають наше здоров'я? Звички, що наносять шкоду нашому здоров'ю, називаються шкідливі. Які шкідливі звички ви знаєте? А зараз гра «Корисно, шкідливо». Оберіть корисні та шкідливі звички. Наприклад, виконувати ранкову зарядку корисно чи шкідливо? Корисно. Дотримуватися режиму дня. Гризти нігті. Мити руки з милом. Довго дивитися телевізор або в екран комп'ютера. Їсти овочі та фрукти. Чистити зуби. Смоктати пальця. Загартовуватися. Їсти багато солодкого. Тож запам'ятай, щоб здоровими нам бути, треба навичок набути. Про здоров'я піклуватись, перш за все не лінуватись і здружитися зі спортом, рідше ласувати тортом.
І солодку воду менше пити, і ніколи не палити. Щоб знешкодити мікроб, руки мийте завжди чисто. Не забудь щоденно їсти овочі та фрукти різні. Всі вони тобі корисні. Вранці й ввечері, мій друже, завжди, завжди чисти зуби. А щоб краще запам'ятати правила здоров'я, можете пограти ігри із нашого телеграм-каналу. Дякую за увагу. До побачення!